Бомж є також громадянином України і може бути мобілізованим. Його можуть залучати до лав Збройних сил України. Таку заяву зробив речник Київського Т Ц К. Якщо брати з точки зору юридичної, юридичного права, то так, він є громадянином України і має виконувати законодавство України щодо мобілізації в тому числі. Але є ще і етична складова. Коли людина втратила все своє майно внаслідок війни чи внаслідок якихось життєвих обставин, держава не змогла надати якісь йому соціальні гарантії, не могла навіть надати йому, наприклад, тимчасового житла, щоб він не ночував на вулиці, не жебракував, ходив, збирав бутилки. Не потурбувалася про його майбутнє. То що йти захищати цій людині? От як ви гадаєте, напишіть в коментарях вашу думку. В такій ситуації потрібно притримуватись юридичної складової чи все ж таки етичної? Чекаю на ваші коментарі.